Привіт всім! Огляд роблю по проханню товариша. Він вирішив продати свого надійного кросовера. Це кореєць SsangYong Korando. Це повнопривідний кросовер. Він вважається компактним. Його однокласники — це Hyundai Tucson, Kia Sportage, Volkswagen Tiguan. Вони приблизно десь в одинакових розмірах. Об'єм багажнику у Korando чотириста вісімдесят шість літрів. Дивишся на нього, і він здається, що такий невеличкий, компактний, але всередині він дійсно величезний, можна так сказати. Дуже приємна машинка, легко керується. Під капотом маємо дволітровий турбодизельний двигун потужністю сто сімдесят п'ять кінських сил. Їде бадьоро, жваво, на механічній шестиступеневій коробці передач. Це саме вдале поєднання, тому що завод-виробник на дизельні автомобілі ставив коробки автомати австралійського виробництва, вони не дуже надійні, тому на дизелі бажано мати механічну коробку, вона взагалі безпроблемна. Тим більше, що шість ступеней в поєднанні з дизелем чудово в плані економії. Розхід по місту навіть взимку не більше восьми літрів, десь сім і вісім, сім і дев'ять, влітку близько семи літрів, по трасі це п'ять, п'ять з половиною, чудові показники. Маємо майже максимальну комплектацію, є все, окрім люка і шкіряного салону. Хоча машина з самого початку була втягнена у такі чудові чохли під шкіру. Виглядають чудово і досі збереглись в гарному стані. Рідний пробіг сто сімнадцять тисяч кілометрів. Навіть на кермі залишилась рідна текстура шкіри. Маємо чотири склопідйомника, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль, круїз-контроль, підключаємо повний привід, аукс, навігація є, камера заднього огляду, відеореєстратор вмонтований в дзеркало заднього виду, підігрів лобового скла, датчик світла, датчик дощу. В цій машині є майже все для комфортного керування, для приємної експлуатації цієї машинки. Складання дзеркал, підігріви дзеркал, заводська магнітола. Машинка одинадцятого року для свого віку збереглась круто. В неї було два власника. Обох власників я знаю. Хлопці не мисливці, але вони завзяті рибалки.
У нас встановлений фаркоп, але ним ніколи не користувались. Ще він придбав чудові релінги, вони, до речі, в подарунок ідуть новому власнику. Маємо шторку, як в звичайному універсалі. Маємо такий багажник, такий чудовий коврик з надписом SsangYong Korando, резиновий. Під ковриком органайзер. Тут у нас лежить повнорозмірна запасочка. Якісь речі можна класти, там домкрат, перчатки і так далі. дванадцятивольтова розеточка ще додаткова, на всяк випадок. Підсвітка багажного відділення є. Накладочка не затерта. Добре виглядає, захисна. І, до речі, вся машина в заводському, в офіційному фірмовому обвісі. Тобто маємо отаку накладку. Це перший власник замовляв у офіціалів. В шістнадцятому році це все було встановлено. Зараз покажу. Були встановлені отакі пороги заводські. Маємо передню накладку на передній бампер. Це також додатково встановлено. Хромпакет, такі от накладки на ручки, накладки на дзеркала. Оці накладочки, їх тут також не було з заводу. Е, накладки на протитуманні фари. Все це додає машині такого шарму. Я вам скажу, що на цю машину, коли паркуєш її десь на парковці, то на неї дивляться. Ходять, задивляються, повертаються. Вона багатьом подобається. Дизайн у неї дуже цікавий. Дизайн цієї машини розробив найкращий дизайнер минулого сторіччя. Автоцентр АІС в Дніпрі встановив дефлектор капоту і накладку переднього бампера. І через два дні було встановлено накладку заднього бамперу та встановлений фаркоп. Сидіння складається чудово, ось дивіться, починаю складати. Сама сідушка входить вниз, спинка складається зверху, і у нас виходить абсолютно рівне таке місце, рівний пол. Піднімаємо назад, і ми маємо підлокітник, як в багатьох машинках з підстаканниками. Маємо шість положень регулювання спинки. Для задніх пасажирів досталь місця. Машинка не була в Д Т П, машинка вся в рідній фарбі. Вона не приганялась з Європи, не билась в Америках. Це переднє дверцятко. Все тут чистеньке, ніякої іржі, ніяких рижиків немає. Машинка доглянута.
Так, водійська. Водійські двері. Все також чистеньке. Є блокування дверей зсередини. Тут для дітей. Так, ніякі кріплення, болти не крутились, нічого не розбиралось. Маємо таку інформаційну табличку. Блокування повного приводу, відключається І С P, протитуманки передні і коректування нахилу ближнього дальнього світла. Все працює. Це пелюстка регулювання круїз-контролем, клавіші підігріву сидінь. Маємо AUX, U S B роз'єм, додатковий бардачок, великий підлокітник, також обшитий в шкіру карманчик для окулярів. Так, тут також вмикається, вимикається світло. Зараз подивимося, що ми маємо під капотом. А під капотом ми маємо дволітровий дизельний турбодвигун на сто сімдесят п'ять кінських сил. Нічого тут не намивалося. Я сам не люблю, коли, коли намивають, бо щось, мабуть, бажають сховати, якісь дефекти, якісь потьоки масла, десь може щось лється. Тут у нас все сухеньке, все як має бути. До речі, новий акумулятор, менше ніж півроку поставлений. І що саме цікаве, що до цього тут стояв акумулятор ще з заводу. Тобто той акумулятор простояв більше десяти років. Досить потужний акумулятор, дев'яносто п'ять ампер часів, сімсот вісімдесят ампер пусковий ток. Тут все ціленьке, нічого не крутилося, всі болти цілі, капот не знімався, ну бо не було потреби. Тому що машинка, повторюсь, не бита, не фарбована, вся в рідній фарбі. Чистенька, без рижиків, без іржі будь-якої. Вся рівненька, дуже файна. Зараз ми заведемо автомобіль.
Все висвічується, є чек, лампочка на місці. Так, машинка завелась. сто сімнадцять тисяч вісімсот сімдесят два кілометра пробіг, майже сто вісімнадцять. І при запуску автомобіля у нас е, активується отака Android-система. Після того, як вона загрузиться, її можна вимкнути. Е, обігрів переднього скла, заднього скла, обігріви сидінь, зменшена потужність, це максимальна потужність. Гріються як е, сама сідушка, так і спинка. Авто. Авто, це клімат-контроль у нас. Зараз можна виставити, ну зараз от двадцять п'ять градусів виставлено в салоні, можна двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. тридцять три максимальна температура буде. Вона ніде не висвічується, але це досить нескладно рахувати. двадцять п'ять намальовано. Двигун тяговитий, витягує з низів. У нас підйомчик. Без питань. Було видно, як він газує на першій передачі. І було видно добре, що диму взагалі нема. Ну, от і зараз також дивіться. Тобто двигун в ідеальному стані, з невеликим пробігом. Чудова машинка, чудово виглядає, гарний колір. Такий практичний. Пиляки та грязюки на ньому буде не так видно, як на чорному, наприклад. Поїздили трохи по бездоріжжю. Е, ну, що я вам скажу, на Korando я раніше по бездоріжжю не їздив, але, ви знаєте, він мені сподобався. Я їздив на Hyundai, на Спортежах, на Santa Fe, на Міциках різних, на Аутлендерах, на Паджеріках. У Korando жорсткіша підвіска, ніж, наприклад, у того ж Туксона. Ну, я буду зрівнювати з однокласниками. Туксон більш валкий такий, більш, можна сказати, трохи м'який, але він не так тримає всі-всі нерівності. Так, він також ковтає їх, і Korando їх ковтає, але він ковтає їх е, якось прогнозовано. Вона не завалюється, не кидає її вліво-вправо. Я так приємно вражений.
Після бездоріжжя скинули показники розхіду палива на нуль. Зараз от проїхали десь близько восьми кілометрів по місту. Бачимо розхід шість і один, шість і два, шість і три. Це в звичайному режимі, це взимку, ну правда без прогрівів, тому що машина з прогрітим двигуном, але дуже чудовий розхід. Посилання на сторінку продажу я викладу в описі під відео і, можливо, в першому коментарі. Все, на цьому пока. Побачимось.